Шановні наші воїни, прикордонники, усі присутні, сьогодні день нашої вдячності кожному і кожній, хто служить в лавах Державної прикордонної служби України. Тисячі воїнів, які захищають наш кордон, які разом з усіма іншими елементами сил оборони та безпеки України тримають фронт. Це постійна протидія ДРГ ворог, контроль. За ситуацією та рухом російських сил поблизу нашого кордону, блискуча робота розвідки Державної прикордонної служби, ефективність підрозділів, які працюють з дронами, активні дії та стійкість штурмових бригад: Помста, Форпост, Сталевий кордон, гар та загін дозор, також сумський, Харківський, Чернігівський, Херсонський прикордонні загони. І підрозділи морської охорони, прикордонні комендатури швидкого реагування з Львівського, Житомирського, Чопського, Ізмаїльського, Волинського, Білгород-Дністровського загонів. За роки захисту нашої держави і нашого народу вже 4250 воїнів Державної прикордонної служби України відзначені нагородами і більшість. З них саме за участь в боях. 29 воїнів-прикордонників відзначені званням Герой України. 17 з них отримали це звання посмертно. Ми завжди маємо пам'ятати, чого вартує захист України, захист українців. І завжди будемо шанувати наших воїнів. Які віддали своє життя, щоб ми з вами, щоб вся Україна жила? Я прошу зараз шанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв в цій війні. Дякую. Дякуємо усім нашим воїнам-прикордонникам. Слава Україні.